Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Я сьогодні хочу зробити шоколадні цукорки «Метеорит». Ми всі за них пам'ятаємо, які вони були добрі в дитинстві, але ми собі не могли їх дозволити купити і покуштувати. Я пам'ятаю такі часи. І ось сьогодні я хочу їх зробити і побачити, чи вони такі будуть, як вони були от тоді, коли так хотілося їх. <laughs> Так, для цього я взяла чотириста грам горішків. Тут в мене в більшості арахіс, ви бачите, але я і фундука додавала, і грецького горіха, і в мене їх є чотириста грам. І я їх, я їх зараз хочу трошечки-трошечки, щоб вони піджарилися, так капельку, не сильно, от капельку. І я їх, я їх поставлю в духовку при сто сімдесят градусів десять хвилинок, щоб вони чуть-чуть підрум'янилися. Коли вже піде такий запах, так чути горіха, пора витягувати, бо згорять. <laughs> Окей. Горішки піджарилися, жарилися вони дванадцять хвилин. І я їх витягну, але вони ще дуже горячі є, вони як охолонуть, тоді я буду перебивати їх на блендері. І далі вам буду показувати. Зараз перебивати блендером потрошки і складати от сюди в каструльку. Дуже дрібно перебивати не треба, тому що, знаєте, коли попадеться в цукоркові горішок, то воно, то воно, то воно є добре і приємно, коли він такий, знаєте, трошки грубший, а не перемелений геть. От дивіться, як я перемолола, бачите? І зараз я перемелю всі горішки і тоді продовжимо. Я перемолола останні горішки. От у нас вийшло ось стільки перемелених горішків. І зараз я буду додавати сюди два білка і сімдесят грам пудри. Раніше пудру додамо і гарненько вимішаємо її з горішками. Хто хоче солодші, можна додати більше пудри. Я просто не хочу дуже солодких, тому що шоколад ще буде солодкий. Пудру вимішала і тепер додаю два білочки. Зараз буду гарно вимішувати. Після цього я буду ставити на вогонь, так, щоб цей білок приготувався і щоб наші горішки зробилися такі клейкі, знаєте. Вони стануть е, клейкі, і з них можна буде поробити шарики. Зараз я переходжу на кухню. Подивіться, я буквально п'ять хвилин потримала наші горішки на маленькому вогні, безперервно помішуючи. О, і І, і мої горішки стали, бачите, така однорідна маса і клейка. І я буду робити отакі шарики вручну. Отакі шарики довільної форми. Метеорит є метеорит, він має бути довільної форми. Через що отак руками пороблю шарики маленькі, такі, які я хочу вже. Я зараз все вироблю, тоді покажу. А тепер я мала дві шоколадки. Одна, як виявилося, була з горішками. Я не бачила, що вона з горішками. Я думала, вона без горішків. Одна без горішків, а друга з горішками. Ну, але попробую розтопити їх обидві. О, і буду обкачувати наші метеоритики. Розтоплювати буду в мікрохвильовці короткими імпульсами. І покажу, що далі. Дивіться, бачите, шоколад розтопився. І ось так обкачувати. І зараз всі обкачаю, поставлю на пергамент і тоді поставлю в холодильник, щоб вони застигли. Знаєте, я зрозуміла, що руками саме ліпше, тому що забирає менше шоколаду. І от так я його обкатуляю, і тоді рукою, і воно весь шоколад стікає назад. Не тягнеться за виделкою. Так що рука то є найліпший інструмент. І чуєш, є чувство, і набагато швидше навіть. Набагато швидше. Знаєте, шоколаду мені вистачило якраз тютінька в тютіньку. І зараз я їх ставлю в холодильник, щоб вони захолонули. І зустрінемося, напевно, через годинку. І так, мої метеоритики готові. Зараз ми їх розріжемо. Побачимо, які всередині. Всередині от такі. Бачите? Дуже файні всередині. Дуже файні. То навіть слів нема, що дуже файні. І з капучинком. Ссылку на капучинку я поставлю знизу під відео. Ви все можете почитати. Якщо вас капучинко зацікавить, то можете собі зробити. Ммм, смакота. Справді смакота.
Дуже добре. Рекомендую такі метеоритики зробити. Робляться дуже простенько. Головне мати горішки і шоколадки <laughs> плитками. Тоді робляться дуже швидко і дуже смачні. Дуже смачні. Так що рекомендую. І кому сподобалися мої метеоритики, прошу ставити лайки, підписуватись на нові відео. І до наступної нового якогось цікавого і смачного відео. Па-па!